Solog, come back to YouTube channel, solovey Олександр Production.
Привіт! Особливий день в солі. одинадцять років. Ого! Поки я наливаю чайочок. Сик. Е, можеш, будь ласка, хліб помазати маслом? Так. Нема світла, такий піск. Я не думаю, що мене вистачить надовго, але спробую якісь відоси закидати на YouTube. Зараз там десь триста тридцять підписників. Цікаво, скільки їх буде до Нового року. Зараз треба поїхати купити квіти Соломії і... А піцу я замовив на доставку, суші замовив. Я ще хочу змонтувати їй влог. Я думаю, їй буде цікаво подивитися на себе зі сторони. Я вчора вже сформував проект, дещо зробив, але пропало світло, тому я це зроблю сьогодні, але світло з'явилося. Та-дам! Все, з'явилося світло, можу щось змонтувати, але їду спочатку привітаю, чи ні? Ну да. Приїхав по квіти. Зараз виберу щось таке, якийсь мінімалізм. Які Соломія любить квіти? Я навіть не знаю, якісь світленькі такі, що... Кого я обманюю? Дівчата люблять е, будь-які квіти. І що, я не які квіти? Що, як я маю з цього всього робити?
Що скоротити вам його?
Можна.
Стрічка чи упакування? Гарного дня вам.
Дякую вам. Дякую вам. Квіточки. Така гарна. А тут всякі приколи.
Спасибо.
Ще ввечері, якщо я встигну, то буде маленький подаруночок.
Дякую, офігеть. Треба так. Ось це стати. Дякую. Дивись.
Що це?
Що, де ти?
Я тут. Дві квіточки мама подарила. Ну тут чуть-чуть стач, отакий костюм. Такий. Отакий гель для душу. А Каріна, дивись, Соля. Отаке. І тут, типа, таке. У мене куча лиск. Ще. Ну, це мені мама подарила. Подарила от куча цих. Куча резинок всяких, щоб я її не драконила, бо вічно заплатилася, заплатилась.
Ну, одинадцять років, ну це капець.
Мало бути дуже багато шариків, але пропало світло, і вони не змогли надути. Але нічого. О, суперклей, молодець! Ще суперклей. Таке. Ого. Дякую. Я на ловлю. О. Я виходжу така. Мама там возле. Каріна, я її не бачила.
Тепла, життя хай буде святом, щоб не кипіла голова. Така красуня, така неземна, така як в казці принцеса і сна. Я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you.
Клас.
Моє ліжко сьогодні холодне, замало світла, тепла ще треба. Все, що є між нами, зраджуй за все, що є між нами, зраджуй за
Соля. одинадцять років. Будеш мудра і пам'ятаєш, що треба вчитися.
Хай все, що тобі побажали, збувається. Ми тебе дуже сильно любимо.
А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і без
Ну що, які відчуття? одинадцять років.
Не знаю. Ну, я не відчуваю, що в мене день народження, ну шарики, ну шарики, ну не знаю. Ну, типу, тако. Таке чувство, знаєш, що мені не таку, не два, ну тут такого, чувство, як не одинадцять, якихось двадцять чуть.
Що що?
Ну, так, типу. Ну, так якось странно, коротше.
Я думаю, чи дарити гроші, чи ні?
Не знаю.
А тобі треба гроші?
Так. Ну, але ти як хочеш. Ну, в мене є там трошки. Бери візку, хочеш?
Давай.
Візьми. Візьми. Ще одну візьми.
З днем народження!
Дякую. Я тебе.
Ну, капець, вона доросла, я якось не вірю. Ну, вірю, але це просто одинадцять років. Сказав, що ще ввечері, якщо в мене вийде, то я зроблю їй ще один подарунок. Ну да, звичайно, це влог. Знаю, що вона досі це знімає себе і їй кайфово. І Радуюсь від того. <laughs> Прикольно. Ми ходили в гори, ми були на концерті і ще там багато всього. Я навіть, напевно, все не вставлю. Вона мені скинула сто файлів в Telegram, бо в неї не було місця на телефоні, і недавно стерла переписку. Бо вона любить інколи таке робити. Цікаво, чого б це? Я просто інколи теж таке роблю. Блін, і деяких файлів немає, ну але нічого, там є куча всього іншого і ще не знімається. Ще мені не подобаються ці мої старі окуляри. Ще взагалі б треба було б корекцію зору зробити, щоб не тако дивитися на людей. <laughs> Нікого не бачу. Подивився кейс і як він?
Майстет.
Ну.
Він, до речі, марафон недавно пробіг.
І я такий, їбать, то ж... То ж можна... Відосик треба собі.
Ти ж камера є. А ще мені не вистачає широкого кадру. І ти тільки середній кадр.
Це все в твоїй голові. І я шарю, якщо це робити так часто, туф-туф-туф-туф-туф-туф, то воно вистрелить.
Це все в твоїй голові.
Ну да.
Hello, today I finish my wedding. Not my, but wedding. My part of montage video. And now I will gonna go buy the beer and drink some beer and, and render this shit, motherfucker.
Знаю.
Not shit, it's good wedding. I, I love this wedding very much. Хай пісні звенять. А если б я не сохранився? Мене і так все тут на соплях тримається.
Ну нічого, от. тридцять хвилин то ще не, не цей прем'єр видав помилку. І ми зараз змішуємо легесенько в чоловічій компанії. Ну, сьогодні можна.
Такий як аналіз.
З днем народження.
Соломія, вітаю тебе і будь щасливенька, здоровенька.
Такий от презент, вдалося домонтувати це все.
Solya Parasolya.
Перейдіть, поставте лайк, напишіть коментар.
Поклала на язик.